Так, друзі, привіт! Будемо розглядати книги. Вчора я виклав таке коротеньке відео, де е, показував, що знайшов два мішки ось таких ось е, різних дитячих книжок. Я написав, що е, тисяча маленьких книг. Ну, то, звісно, для інтриги, не тисяча, можу сказати, менше. От, менше будемо переглядати. Але є цікаві книги. І відразу е, нюанс, е, який присутній в даних книгах. Вони е, значний час знаходилися десь у якомусь такому, я б сказав, подвальному приміщенні. От, е, це видно навіть по скобах. Ось маленький мук. Е, видно по скобах. Бачите, вони трохи такі ржаві. Добре, що їх не дотримали до такого стану, щоб вони там просто уже стали непотребом, дані книги. А так, в принципі, стан у них у всіх гарний. Вони, ну, майже у всіх є, без палітурок. Я різні буду показувати. Десь п'ятдесят на п'ятдесят я так перекинув українською мовою і російською. Також от присутні ще були деякі книги, які я покажу. Давайте переглядати. Але майте на увазі, хто буде планувати, можливо, щось придбати. Запах у них такий, як подвалом, знаєте, заходиш у погріб, такий сирий, і ото такий затхлий там стоїть запах погребу. Ось такий ось запах в даних книг. Як його позбутися, не знаю. Давайте, може, хто які припущення, напишіть, як можна позбутися цього затхлого такого запаху, тому що книги значний час, я ж кажу, я так розумію, є книги, які буває на горищі тримають, там сухенько, а ці були десь в такому закритому приміщенню вогкому. І ось тепер ось я так гортаю навіть, і мені вніс такий ось запах погребу, знаєте, такий вогкості. От. Але книги тут просто попадаються неймовірно цікаві. Так як, наприклад, оця казкова орбіта. Це Львів, Каменяр, вісімдесят перший рік, друзі. Так, всю інформацію я таку, яку хотів відразу сказати, сказав. Наклад п'ятдесят вісім тисяч. В твердій оправі були, я так розумію, тридцять вісім тисяч Ні, е, в, ціна в обкладинці і в оправі. Оправа, я так розумію, це е, тверда палітурка. Їх було менше. От, така от книжечка. Далі я вже показав е, Вільгельм Гауф, маленький е, мук. От. Хтось, це чиясь колекція, друзі. Хтось колекціонував е, дитячі такі книжечки. От. І, і добре, що їх здали, тому що е, ще би якийсь період, і їм би прийшов, як то кажуть, ось так. Так, дивимось далі. Сьогодні буде такий калейдоскоп дитячих книжечок. До речі, я відібрав, сьогодні будуть е, українською дитячі книжечки. Е, відразу також попереджую, я їх розділю. Так, Валентин Бичко, «Побратими». Тут стан, бачите, трошки гірший. Користувались книгою активно. Веселка, вісімдесят перший рік. Тут хоч бери і ці всі книги, і попереписуй художників. Скільки їх тут дуже багато. Так, трошки пописана Василь Сухомлинський. От, камінь. Також веселка. Дуже багато видавництва веселки. Та що таке не фокусується? Що ти будеш робити? Так, тут уже наклад триста тисяч. За ось такі ось без палітурки, але мені все рівно їх шкода, я їх все рівно е, забираю. Навіть в такому от без палітурки нічого е, в цьому немає страшного, особисто для мене. От, е, тут також малюнки е, фантастичні. Не буду я до кожної книги це казати, тому що такі дитячі книжечки. Ось колобок також, на жаль, без палітурки. Такі дитячі книжечки, у них завжди малюнки просто неймовірні. Так. Далі покажу, дивіться, таку книгу. Англійсько-український словник, до речі. На скільки тисяч слів? На двадцять тисяч слів. Ось так. сімдесят восьмий рік. Ну, треба трошки підклеїти. Також хтось навчався по ньому активно. Видно, що він був в застосуванні. Ну, такий от словничок. Словники я збираю різні. Завжди забираю. Так.
Е, отака, от я ж кажу, трохи і таких книг покажу. Дитячі будуть українською, ці будуть попадатись е, не українською, російською також. Отака от книга, якось вона була так на піки колись. Е, багато я разів за нею чув. Це «Одиночество в сети». От, це Азбука. дві тисячі шостий рік. дві тисячі шостий рік. В свій час, я ж кажу, була відома. Так, е, учебне рисування. Дану книгу побачили в коротенькому відео і попросили вже е, відкласти. От, так що я її відразу буду відкладати. Це таке навчальне малювання. А ось книга також «Основи пейзажного малюнку». Друзі, викинули ось таку ось книгу. Я знаходив щось подібне, тільки там було академічний малюнок. Відразу в мене їх той академічний малюнок забрали. І академічного малюнку там пропозицій, як хочу сказати, в інтернеті було достатньо. А ось я заради цікавості подивився дану книгу, не зміг знайти я, не зміг знайти я ні одної такої книги. Ось так. Ось таке можна знайти на макулатурі. Так, дві тисячі сьомий рік, наклад три тисячі екземплярів. Бачите, тут для тих, хто любить малювати, вважаю, книга просто знахідка. Ось так. Можливо, на каналі є такі друзі. Кому якісь книги потрібні. Ви зважайте на те, що я сказав відразу, і я буду писати, що є у них недолік, це запах. Ну, кому не страшно, в описі до каналу є номер, дивіться, звертайтесь. Так, дванадцять місяців, також на коротенькому відео, хто бачив, було видно, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. У мене є там вісімдесят сьомий, здається, веселка. Бачите, видавався в вісімдесят дев'ятому. От, достатньо е, цікава е, книга завжди ця збірка. Я от в бібліотеці брав за дві тисячі, е, здається, за дві тисячі перший, це як десятиліття е, незалежності. Е, там різні спортивні досягнення і так далі дивився. А це дев'яностий, так.
Ось така ось книжечка. Валентин Распутін. Земля Батьківщини. Також видавництво «Веселка». Така вона продовгувата. От, нестандартна книга. Ну, малюнки також бачимо дуже гарні. Ну, це переклад з російської, я так розумію. Зараз подивимось. Так, Анатолія Тарана. А художник Петро Багін. Веселка, вісімдесят сьомий рік. Тут кутики, ну то можна поправити. Ось так. Так, далі продовжуємо е, маленькі, дрібненькі. Максим Рильський. Травнева пісенька. Ну, багато, бачите, також тут е, приржавіли трошки. Е, багато разів тут е, книжки, по, так, я ж їх вже переглянув, е, попадаються такі, як я вже знаходив, і які вже в мене люди купляли. Ось, наприклад, ця точно пам'ятаю, що в мене була. Так, далі. Отак, Валерій Горбачов. Я так, бачите, це як комікс. Я так розумію, людина ось була пов'язана або з малюванням, або це вчитель малювання, можливо, в школі, можливо, навіть в художній школі, тому що в нас тут така є, хто його знає, не знаю. А можливо, просто людина полюбляла ось такі дитячі книги і збирала. Не знаю, але доля їхня, як бачите, одна. Попали вони туди, куди попали. Так. Так, Шевченко, на жаль, так, сімдесят четвертий рік. Тече вода з-під явору. На жаль, без е, палітурки. Але ж подивіться на ці малюнки. Яка краса. Просто краса. Одновухий зайчик. Анатолій Семенюк. Ось так. Такий трошки вовк, як з «Ну погоді». Бачите, і дитяча книга, і смалить. Так.
Так, це у нас вже Луцьк, дивіться. Волинська облполіт Граф Видав, дев'яностий рік. Перший раз зустрічаю таке видавництво. От. Якесь воно регіональне, двадцять п'ять тисяч наклад. Так, така книга також мені зустрічалась. Юрій Ярмиш «Слоненятко, що любило танцювати». Я дитині читав. Тут також воно можна отак вирізати. І різні, як сценки, як сценки робити. Тільки не бачу, що вирізати. А, ось що вирізати. Бачите, слоненятко і... Але якось не хочеться, знаєте, книгу і портити цим вирізанням. Але можливо було так зробити. От, можна було так зробити. Так, також є ось така книга «Євангельські притчі Ісуса Христа». Так. Є така от книга. Також, я думаю, з дев'яностих. Так, далі. Ось така книга про тебе. Трошки вона пошкоджена, блок. Але, здається, от не провіряв я, всі сторінки на місці. Так, це для діток, я так розумію. Так, взагалі щось блок розлізся. Ниточки ці порвалися, думаю. От, це для діток. Як себе поводити, я так думаю. Як себе поводити? От, з іграшками, як книжки, руки вмив-, руки мити, як гратися і так далі. Ліва, права рука. Ну, така от також книжечка невелика. Так, а це вже велика книжечка. Казимира Полякова «Старичок-лісовичок». От. Зачитали її гарно, як бачите. Стан такий почитаний. І це у нас е, сказки і розкази. Так, малюнки Павлова. Видавництво «Прапор», сімдесятий рік. Такі ось є тут пошкодження. Але добре, хоч сторінка на місці. Одна, друга, одна, друга, третя. Дві так, а одна надірвана. Ну, але на місці, то можна реставрувати. Отакі тут різні е, казочки. Такими малюнками. Не зустрічав я таку книгу ще.
Так. Так, оця книга мене вразила. Просто в серце. Я не знаю, дивіться, яка краса. Так, Кандзі Міядзува. Отак. Ресторан, де виконують побажання. Казки. Взагалі книга новенька. Тут навіть є ще ось така закладка. Є книгарня. Мабуть, я знаю, де в Харкові вона є. На Сумській, так. Є на Сумській, на Пушкінській. Що там, що там я був. Не знаю, зараз вона відкрита чи ні. От, а куплялася, так розумію, вона там, дана книга. От. Ну, краса. Що тут можна сказати? Просто краса. В японському такому стилі малюнки. Не місце таким книгам на переробці, це точно. Ну, але це я так вважаю. Бачите, хтось вважає, що місце. Цікава книга, кажу, якісно дуже видана. Хто хоч видавав, подивитися. Так, Львів, е, Кальварія. Даже не знаю, що це за... Даже не знаю, що це за видавництво. Дивіться, який малюнок. Ну, чудова, чудова книга. Ось так виглядає вона з корінця. Ось так тут інформація про автора присутня. Ось так. Так, що це таке? Скільки коштує бути білою вороною? Андрій Войницький. Ну, такий. Отакий вінтаж, бачите? Серія вінтаж. Про що це? Але вже беру таку книгу до рук. Якось щось вже, знаєте, <laughs> не те. Не знаю, дивлюся на неї. Щось не те. О, це ще й з підписом автора, дивіться. Телеканалу А Т Н від автора. З автографом автора. Отак. Віват. Харків. Ну, чудово, дивіться, книга ще й з автографом. І таке буває. Чого тільки не знайдеш на макулатурі. То автограф цього художника. Забув, вже вилетіло з голови.
От, то автограф автора можна знайти. Ось так, друзі. Так, це таких дві брошурки однакові. Хтось також цікавився йогою. От, дивіться, психологія духовного розвитку, практикум для медитації. Також дві книги. Також дві книги. От, однакові. Хтось цікавився йогою активно, тому що також про це каже ось ця книга, дивіться. Дуже навіть і дуже цікава, на мій погляд. От, йога. Так, це хтось тут щось якісь записи вів. І тут, будь ласка, повністю хто практикує, хто планує займатися. Я думаю, посібник дуже корисний. От. Дуже корисний, друзі. Я також його подивився в інтернеті і дуже навіть не дешевий. Заради цікавості, кому цікаво, подивіться. Так. Так, далі продовжуємо маленькі книги дивитися. Так, Чуковський «Мойдодир». Отак, «Мойдодир». Переклад Максима Рильського, мабуть, він перекладав. Ану, дивимось. «Мойдодир». Максима Рильського, так. Веселка, вісімдесят другий рік. Ось так. Хтось тут хлопчику прималював, бачите. Ну, <laughs> дітки балувались, як то кажуть. Отак. Трошки прималювали тут. Ну, добре, що, що хоч друге щось не прималювали. <laughs> Вже добре. Так. Е, бачите, також присутні тут таке от ржавчина. Зелений промінь, Анатолій Качан. Веселка. Це вірші різні. Ось якась закладка, чи що це таке? Це мені... Так, дивіться. Шоколад. Сказки Пушкіна. Отак, бачите. Так вирізав хтось. І тут у нас двадцять п'яте, десяте, чи вісімдесят восьмий, чи дев'яносто восьмий. Не знаю. Ну, така от закладка. Хай тут буде. От. Так, золоте ситечко. Ян Райніс. Така, здається, також мені вже попадала книга до рук. Веселка, вісімдесят другий рік. Дивіться, який чудовий е, форзац. Дуже гарно.
Так, ну це вже не так гарно. Але що є? Так, Рильський, Ільїч і дівчинка. Ну, там видавали і він, і Ленон, і лісоруби різні, там все, якби вождь був з народом. Ну та, псевдо, отак. Далі. Давайте дивитися. Показую, друзі, бачите, всі книги. Міг би й не показувати, але показую все. Так, Марійка е, Підгірянка. Перший раз чую. Гарний Мурко мій маленький. І отак от зроблена дана книга. Дуже-дуже навіть цікаво. Такі віршики з такими ось ілюстраціями. З такими ось ілюстраціями. Цікаво. триста тисяч наклад. Чого тільки не побачиш. Так, таку також знаходив: Реве віл на сто гір. Дивіться, які тут. Показував я дану книгу. Як тут цікаво. Дивіться, яка капуста. Ну, просто неймовірно. Сова. Також веселка. Так, далі. Андрій Малишко, Перепілка. Також попадалась вона мені, ця книга. От. Але дуже багато, які бачу, я вперше. Якби дерева говорили. Віталій Святовець. Ой-ой-ой. Це десь в мішку. Були вони в таких мішках. Знаєте, ото не в білих, там як від цукру чи від муки, а в таких ще мішках оцих тряпчаних, таких коричневих, якими там накривати, наприклад, як коптілку коптиш, там накривають. Отакий от мішок. В таких ось мішках вони й були, дані книги. Десь валялись. Ой, дуже довго вони там були. Але, слава Богу, не пропадуть, я надіюсь. Так. У мене вони залишаться так точно вже, друзі. Я їх позабираю всі. Так. Е, Твоя майбутня професія. Така серія була, і вона також мені попадалась. Це про тих, хто шиє взуття. Про тих, хто шиє взуття. Ось так. Тут історія якась, бачите. Цікава серія. У мене є книг за десять про професії точно. Так, далі. Василь Симоненко, Цар Плаксій та Лоскотон.
Ось так. О, бачите сліди які. Оце перший раз я бачу, що тут книга вже з такими... Це волога. Прямо вже вона аж мокра. Ось тут. Бачите, ось тут мокра, вже почався процес. Так, відкладу, друзі. Відкладу десь в сторону. На жаль, на жаль, книга вже дуже поганому стані. А ці ще нічого. Буду так з вами передивлятися. Так, мати, наша мати Пшениченька. Також я таку книгу вже знаходив. Так. Загадки, дивіться, які. Такі от загадки. Так, веселка. Так, про мавпочку. Борис Житков. Про мавпочку. Так, це, мабуть, також переклад. Так. Так, Віри Шашені. вісімдесят перший рік, веселка. Так. Пушок пастушок, отак. Андрій Бондарчук. Чудова книжечка, так. Далі дивіться. Случилось приключення. Так. Кишиньовське, дивіться. Кишиньов. Так, література артистики. О, календарик, дев'яносто перший рік. Ну, таке молдавське, бачите, видання регіональне було. Ось так. В сторону календарик. Так. Політали лебеді. Здається, знаходив я такий. Федір Абрамов. Пролітали лебеді, вибачте, може. Веселка. І, друзі, сьогодні наостанок ось такий ось буквар. Точно такий буквар я відправив, друзі, в Америку. Поїхав. Точно такий букварик. Тільки трошки він був більш в гіршому стані, трошки помальований. А цей в непоганому стані.
Так, дивимося, який рік. вісімдесят там четвертий або вісімдесят шостий має бути. Так. Дивимось. Так, вісімдесят шостий. вісімдесят шостий, друзі. Ось так, добре. На цій повчальній ноті з буквариком е, кажу вам до побачення, до нових зустрічей.